Назва даного відео ніяк не стосується пана Михайла, я занадто поважаю його, щоб так низько про нього жартувати. Чат у цьому Мішу обняв, мрію колись про спільне фото. Приємно, приємно, Микита, блядь. ФОРСАЖ 1 озвучив Міша, а що тут? Богдан, я мав це дивитись зараз, скажи мені. Это ужас. Фет і курйоз, блядь? Чи що це? Тарірірім! Тарарарам! Хочу, сука, рибу, блядь.
Тунець смажений без кірочки.
Тися, не їбу в цих ділах, блядь. Тобі як серце каже, так і роби, блядь. Це не... <laughs> Бля, так, знаєш, що охуєнно, що багато людей з'їбалось, бо думали, що тут тільки буде збір, блядь. І посйобували. Так і роби, блядь. Сука, турахвост. Це не Торетто, а Артурето. Бля, який батон охуєнний.
Що я казав, Джесі, не працює.
На авторія? Я ж казав уже, блядь, тако фуфух там підмазав, туди-сюди, сюди, тут підкрутив, блядь, на авторія, нахуй. От это хто? Це Мазда? То це цей полупокери.
Відчепися, він від Гаррі запчастини штовхає.
Артурето. Піздуй на річку. От'їбались.
Запчастини штовхає.
Артурето. Піздуй на річку. От'їбались від мене з цією темою. Зараз буде пізда. В три ствола, блядь.
Вінсе? Вінсе.
Що?
Буде щось?
Рибу, бля. Дякую, велике, Поліночка. Бережи Господь вас двох.
Бувай.
Єбать, я напрягся, єбати!
Послухай.
Єбать, я напрягся, єбати!
Послухай. Від сьогодні жертимеш.
Брудеброди.
За 2,95 можеш взяти і подвійний.
Брудеброд.
Мені. Від сьогодні жертимеш.
Брудеброди.
За 2,95 можеш взяти і подвійний.
Брудеброд.
Мені тут подобається.
Чорний амур.
Брешеш.
Єбучі чорні амури.
Нікому не подобається. А мені подобається.
Артурето.
Вийди до них, будь ласка. Скільки можна одне й те саме?
Що ти поклала мені?
Брудеброд. Макуфі, блядь.
Доме.
Гаразд.
Пиздуй на річку. Ви заїбали мене.
Джесі, дай на мені його гаманець.
Динамо, Шахтар, Полісся.
Ім'я як у Джесі, дай на мені його гаманець.
Динамо, Шахтар, Полісся.
Ім'я як у серійного вбивці. Ти часом не...
Рибак.
Ні.
Ходити вмієш з Богом. Піздуємо на річку. Ти мені кажеш, піздую на річку.
Так.
Я тобі кажу, всі їздять на платники. Тупо чорні амури. <laughs> Блядь, так охуєнно. Понеділок, вівторок ловив рибу, в середу приїхав. Така двіжуха. Полвокер, what's up? Мене, прикинь, мене удочки, от я 16 кілограм витягнув в перший день. Ай, блядь. Понеділок, вівторок ловив рибу, в середу приїхав. Така двіжуха. Полвокер, what's up? Мене, прикинь, мене удочки, от я 16 кілограм витягнув в перший день.
Що сказав Домінік?
Я жалію твої вуха.
Що сказав Домінік?
Бля, ніхуя не сказав.
І що ви йому відповіли?
Тоже ніхуя.
Заспокойтесь. Мені потрібен...
Перекись азота.
Моя машина сконала на якихось 140 милях за годину.
На ланос перекись азота.
Не потрібен. Я бачив, як ти водиш. У тебе немає легкості.
Вони потрібні мені на вечір. Будь ласка.
Що це таке було?
Ні, на вечір. Будь ласка.
Блядь, типа низ, прикинь. <laughs> Боже, блядь, да? Типа нос, сука. <laughs> Да, така хуйня. Ой, хуйня охуєнна яка. А, вухо, горло, нос, все, я понял. Я понял.
Хвилиночку, що це за снігова людина з'явилась? Красиво їздиш.
Вот это хто? Це Мазда? Точно, це Мазда. Я їбашив в андеграунді на ній.
Ти вгадав?
Так.
А ти сміливий, друже.
Це мені в сраку Ейс Вентура запхав обезьяну.
Ой, блядь.
А ти сміливий, друже.
Це мені в сраку Ейс Вентура запхав обезьяну. Братуха, дай Бог здоров'я тобі. Дякую велике, цілую тебе.
Бачиш оту красуню? Моя краля. Але сьогодні вона відпочиває.
Чому?
Шкода її, не хочеться гробити.
Бля, ну красивий малий пиздец.
Ти на когось чекаєш?
Так,
Турбодизель.
Жартівник. До речі, Едвін, тобто я, дуже розумний. Знаю, наприклад, що...
Я таку капот піднімаю і тупо, блядь, як кросфорд, блядь, ну вообще ноль інфи нахуй в мене.
Чорт, їдуть. Шоу починається.
На благо Харкова і всіх харковчан. Дай Бог здоров'я тобі. Бля, ну як охуєнно.
Шоу починається.
На благо Харкова і всіх харковчан. Дай Бог здоров'я тобі.
Я чую.
Связано что-то с хуем или пиздой, оказывается. Брюс всемогущий, блядь. Лысый хуй, блядь. Дай боже. На благо Харкова и всех харковчан.
Як справи? Що на сьогодні? Один. Як справи?
На благо Харкова и всех харковчан.
Що на сьогодні? Один заїзд. Готівка переможцю дістається.
Два карася. Ще карася сделал. Зробив карася ще, блядь. Така движуха.
Нехай всім щастить.
у мене немає при собі грошей, але натомість є доручення на...
От таку, блядь, рибу, от таку. Що ще тобі? Ще полоскотать під яєчками тобі чи ні, блядь?
Пропоную варіант. Якщо я програю,
Я скажу по правді, я поліціянт, блядь.
якщо я виграю...
Хуй вам що скажу. Але наряд на тебе визвав все равно. Я нормальний ти, блядь, поліціянт. Сьогодні кента, завтра мент.
Твоя машина. Бачу.
Бля, ребята, я ебу, блядь. Сука, вона, бля, едет, не едет.
10 штук витрачено немарно. Ти це бачив?
Я ніколи в жизни не бачив закись азота, блядь, балон на машині, блядь, ніколи в жизни.
Що скажеш, я гідний?
Конечно, пиздуем на річку, а потім жерти рибу. Ух, ура, да, да. Точку.
Та й стрінуся з тобою.
Боже мій хуйочек.
Та й стрінуся з тобою.
Це я сделал.
Ой, блядь. Боже мій, блядь.
Зустрінуся з тобою.
Це я сделал.
Вітаю вас на каналі Євробляхи.
Пішли.
Блядь, на 90 виходим, блядь. Це пізда вообще, блядь. Це вообще пиздец. Це так охуєнно. Це так, ну, а ну, 1500 лайків і роблю продовження. Дякую всім, хто посміявся, і поки не прийдуть рекламодавці, я буду рекламувати крутий мерч крутого військового. Це найменше, що я можу зробити. Honor.code95. Якщо хочете замовити собі охуєнну футболку, замовляйте. Дякую велике, пізда. Бля, як же ж охуєнно. Чуєте, можете йому лайків натикати? Він там ще одну випустив, чи що?